Значить, що я вам хочу сказати про Надію? Це та людина, яка докопувалась до мене на роботі, коли ми разом працювали. Я ж думала, чого вона так до людей докопується? Це ось для чого. Тому що ця гра її чекала, що вона докопувалась.
Тому що шукала себе.
А все ж таки, що там в цьому запиті? Чекай, я може хоч нормально буду? Я була на демоверсії цієї гри, і вона мене зачепила. Ну, я взагалі дуже люблю ігри, будь-які ігри, настолки, обожнюю, а ще якщо це щось таке психологічне, це стає цікаве. І от на демо мені тоді випало те, що десь мене зачепило пограти цю гру до кінця, і класно, що в Наді з'явилася можливість провести зі мною цей сеанс, <laughs> чаклувальний сеанс. І от за цей час я переконалася, що треба вертатися до тих переконань, які колись були, а не то, що зараз диктує світ. У мене був запит, я отримала на нього відповідь про те, що мені треба працювати в кайф, робити добро людям, і я це можу, і в мене це виходить, і не переживати дуже сильно за фінансову сторону, на цьому не зациклюватися. Ну, ви зараз скажете, що всім так треба. Ні, ну я знаю. Але я так не робила останні роки, тому буду повертатись до того, що було раніше. І гра класно це підсвітила, показала, що мене наповнює, нагадала, яка в мене класна сім'я, щоб я це цінувала, любила себе, усамітнювалася, не боялась побути з собою сам на сам, що це треба.
Час для себе.
Час для себе. Коротше, тут багато було карточок, це випадало, випадало, коротше, ми на це дивилися, читали. Ну, супер, супер, мені дуже сподобалось, дуже сподобалось. Я списала 2 сторінки в блокноті. Мені було комфортно провести цей час, і весело, і трошки сльозинка знайшла, і трошки згадали дитинство, і трошки подумали про майбутнє. Тому я рекомендую. З Надією легко пройти цю гру, як провідницю, яка взяла за рученьку і провела. І я відчула себе не самотньою в самокопанні.
Боже, круто. Угу.
Ні, ну ви ж бачите, яка я після години позитивна, ніхто не вмре на цій грі.
Ну, це в хорошому розумінні.
Щастя у твоїх руках, світло в очах запалює шлях. Ти творець своєї долі, пиши реальність своїй волі.